Перед тим я ще хочу згадати сьогодні за Міжнародний день рідної мови. І знаєте, я собі думаю, <clears throat> для українців це по-особливому сьогодні день цей особливий. Бо тому що ми дійсно святкуємо сьогодні день своєї рідної мови, де вона просто почала розквітати. Вона почала дихати українською піснею, вона почала дихати українською прозою, вона почала дихати українською мовою. Це чудесно. Так, дорогою ціною. А все дуже важне і цінне, воно дорого коштує. Дорого коштує. І ви це знаєте. Бо коли купиш, знаєте, кросовки за 3 долари, такі теж можеш купити. І за 30 доларів, і за 150 доларів. І ви знаєте, що різниця в них є. І ж тільки взуваєш, і ти чуєш, <laughs> що ти взув дороге взуття. Так і в життю. Щоб щось здобути, цінне, важне, часом треба заплатити велику ціну. Сьогодні, святкуючи, згадуючи, відзначаючи, припідносячи День рідної мови, хочу вам сказати, що, знаєте, не тільки Радянський Союз займався русифікацією, та? Але і в Російській імперії, і здовж, і здовж, років так примірно 300, Україну старалися задушити. Задушити її мову, знищити, заборонити її культуру. Заборонялися пісні українською мовою, заборонялися у свій час вистави, постановки різні українською мовою. Забороняли. І знаєте що? Напевно, дякуючи цим всім заборонам, мова збереглася. Мова розвинулася, вона змінилася. І дійсно, мови, вони міняються, вони не є стабільними. Є дуже багато в нас є слів іншомовного походження. Слів від держав наших сусідів, від поляків, від чехів, від молдаван, від росіян, від усіх є, так. Завжди кожна мова, вона вбирає в себе сусідніх держав, і тому мови постійно змінюються, і тому вони такі гарні, тому кожна мова по-своєму є дуже гарна.
Мову не можеш присвоїти. Ми не можемо сказати українці, що ми є власники української мови, і ніхто не може говорити українською мовою, тільки українці. Чому? Можуть. Американці теж можуть вивчити мову українську і приїхати в Україну, щоб до нас, українців, сказати рідною українською мовою. Це чудесно. Чи російська мова є власністю Російської Федерації чи Росії? Ні. Людина вивчила російську мову і собі хоче нею спілкується для зручності. Мова не є власність держави, чи народу, чи нації. І тому, коли ми бачимо в Україні тих, що розмовляють російською мовою, це значить, що вони її знають. Але для мене є дуже важно, для того, хто розмовляє російською мовою і знає українську, це чудесно. Але якщо він знає тільки російську і більше ніяку, ні українську, ні англійську, ніяку, то це говорить про те, що це не просто людина <laughs> російськомовна, ні, вона зрусифікована. Бо русифікація – це не просто навчити мови російської, це навчити духу російського. Що є одно тільки важне – Росія, російська мова, і більше нічого не важне. Все, хай цілий світ учить російську мову, бо ми велика імперія. Оце є русифікація. І в нас дуже багато людей підпали під цей вплив русифікації, особливо в часи Радянського Союзу. А потім прийшла Україна, знаєте, ми так тішилися, Боже, здобули Україну без краплі крови. А тому що ворог був слабкий, так як і ми. Але бачите, ворог набрався сили і прийшов в Україну. Що робити? Денацифікація і демілітаризація. Денацифікація – це ідентифікатор нації. Мова в першу чергу. Ви бачили, що робили окупанти в Херсоні чи на любих територіях, коли вони прийшли на нашу землю? Вони в першу чергу міняли таблички, назви міст. Вони знімали, де є можливість, всі українські прапори, всі українську символіку і чіпляли своє. Чуєте, що таке денацифікація? Це ознака фашизму. Це новий вид фашизму, який прийшов в Україну знищити українство.
Але вони отримали все наоборот. Українці <laughs> пробудилися, почали вчити українську мову, стали ще більшими українцями, як були до 22-го року. І слава Богу. І українська мова сьогодні, у 25-му році, у Міжнародний день рідної мови, українська мова в місті Дніпро звучить набагато більше, як було у 19-му, 20-му, 21-му році. Я вже не кажу за рік 12-й чи 10-й. Тому вітаю вас, любі українці, з Міжнародним днем рідної мови. Нехай Бог вас всіх благословить. Пам'ятайте, як казав наш великий кобзар, великий, знаєте, батько українського народу Тарас Григорович Шевченко. Свого навчайтесь, чужого навчайтесь, свого не цурайтесь. <clears throat> Так, я би хотів. Так. Ага. Запитання.